Stratford-upon-Avon – місто Шекспіра, лебедів та метеликів. Якщо ви шукаєте атмосферне місце для прогулянки в Англії, Stratford-upon-Avon вас точно вразить. Це чарівне містечко, де народився Вільям Шекспір, дарує і культурні враження, і душевний спокій. Прогулянка біля річки Ейвон – це справжнє задоволення. Ви можете орендувати човен або поплавати в групі, помилуватись десятками лебедів та качок, просто насолодитись видом, природою та тишею. Є також оглядове колесо, на якому ви можете покататися і краще побачити місто. Також дуже рекомендую відвідати Stratford Butterfly Farm. Це ідеальне місце для сімейної прогулянки, чи прогулянки з друзями, чи просто будь-якої прогулянки. Раджу приходити зранку, поки не так багато людей. Тут тропічна атмосфера і дуже красиве оформлення. Неймовірні метелики. І не тільки метелики. На території цієї ферми також є невеличкий тераріум. Якщо ви цікавитесь життям Шекспіра, у місті є багато музеїв, які варто відвідати. Це Shakespeare's Birthplace, будинок, де він народився, Anne Hathaway Cottage, будинок його дружини, New Place, маєток, де він провів свої останні роки, Hall's Croft, дім його доньки, Royal Shakespeare Theatre, один із найвідоміших театрів Британії. Сюди, до речі, приїжджають відомі актори, театральні актори. Тож можете також запланувати собі перегляд якоїсь класної вистави. У місті багато закладів з видом на річку, історичними інтер'єрами та смачною їжею. Атмосфера затишна і спокійна. Щодо паркінгу, то є підземні, але вони значно дорожчі. Бюджетний варіант знаходиться біля ферми метеликів і річки. Там стартує ціна від 2 фунтів за годину. Декілька цікавих фактів про містечко. Stratford приймає понад 2,5 мільйона туристів щороку. Тут також проходить один з головних літературних фестивалів Англії. Шекспірівський театр має власну трупу і проводить вистави щодня. Це місто – ідеальний вибір для одноденного візиту або романтичної подорожі. Це місце, яке варто відвідати хоча б раз. Не лише для фанатів Шекспіра, а й для всіх, хто цінує красу, історію та природу. Рекомендую!